Мар'яна Безугла, депутат Верховної Ради та член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Знаєте, якщо вам здається, що це має бути комітет Верховної Ради дуже секретним і таким, що там справді вирішуються дуже такі собі серйозні питання, вам не здається, так воно і є. Там справді на цьому комітеті піднімається низка питань, та й взагалі майже все, що там відбувається, має бути засекреченим, тому що від цього залежить питання нашої оборони. Але проблема полягає в тому, як я вже сказав, що дехто із політиків іноді хоче просто показати зайву правду, навіть там, де показувати її не треба. Я зараз не кажу, що критика не потрібна, я вже сказав, що навпаки вона дуже потрібна, але треба розуміти, що, де і як ти критикуєш, і що, де, як і кому ти це розповідаєш. Мар'яна Безугла не завжди на цих терезах, коли вона для себе зважує розповідати чи не розповідати, питання національної безпеки ставить першими. Її пости неодноразово, її там публікації в різних соцмережах, різні інтерв'ю неодноразово вже ставали предметом просто величезних срачів, скандалів і тому подібне. Але на неї саму, на Мар'яну Безуглу, це чомусь ніяк не впливає. Ба більше, вже, знаєте, її можуть називати такою собі чорною міткою, тому що з ким би вона не посварилася, з цією людиною рано чи пізно трапляється щось погане. Згадаємо Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, який врешті-решт пішов, у тому числі і через критику, постійну критику Мар'яни Безугли. Ми можемо згадати і командувача повітряних сил Лещука, який теж врешті пішов, тому що якраз напередодні він сказав, що Мар'яна має вибачитися перед військовими за те, що вона каже. А вона, нагадаю, якраз тоді розповідала про те, що перш за все, перш за всіх вона сказала, що ми втратили F-16 і втратили його через дружній вогонь. Ще й досі немає висновків комісії, а вона вже для себе все вирішила, тому що має певний інсайт. Кому вона зробила легше, невідомо. Але так чи інакше, через от таку собі критику слів Мар'яни вимушений був піти, в тому числі і головнокомандувач повітряних сил, хоча він потім сказав, що це ніяко, і сказали, що його відставка готувалася раніше. Але якось так дивно, дивно співпало. Вона казала і про зрив оборони, вона казала і про генерала Соделя, якого врешті теж прибрали, але досі поки що не зрозуміло, тому що про генерала Соделя не тільки Мар'яна Безугла казала, що він поганий, що він погано підготував схід до оборони, про нього казали і військові, тому іноді буває, що думка Мар'яни співпадає з думкою військових. Але я, поспілкувавшись з військовими, я не чув від них, щоб вони були задоволені, скажімо так, її висновками. А головне, що вони були задоволені швидкістю таких от висновків.
В цей понеділок вона теж зробила певний пост, вона теж зробила у себе в телеграм-каналі, написала певну інформацію. І от саме про це я хотів би з вами поговорити. Чому? Тому що це вже зовсім про інше. Тому що якщо після цієї публікації Мар'яною Безуглою не зацікавиться відповідний орган, а саме Служба безпеки України, то я тоді чогось не розумію. Отже, в понеділок, буквально після того, як Росія знов зробила масовану атаку на столицю, Мар'яна Безугла публікує в телеграм-каналі ось такий пост. Сьогодні нарешті відбулося засідання Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки щодо закону про створення сил безпілотних систем. Онлайн були Сирський, Сухаревський, замість Умєрова була Калмикова, також обговорювалося призначення начальником штабу СБС Гладкову, у якого дружина має російське громадянство. Нижче наведено аудіопротокол відкритої частини, що відбулася після формалізованого представлення законопроекту. Про відповіді Сирського та Сухаревського судіть самі. Вона справді виклала аудіозапис засідання Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І назвала це аудіопротоколом. Якщо ви, до речі, цей аудіозапис і досі є на її телеграм-каналі. Ви можете зайти і ще раз його послухати. Там не те, щоб є там багато чого секретного, тому подібне. Якщо послухати, що їй на питання Мар'яни Безугли, що відповідає і головнокомандувач Сирський, і командувач оцих сил безпілотних систем Сухаревський, можна дійти висновку, що, мені здається, вони чудово знають, хто така Безугла і що вона може зробити. Тому відповіді їхні дуже такі стислі. Тобто по цих відповідях ніякого такого великого висновку ти не зробиш. Так, так, було, було, не було, не було. Тобто, напевно, про те, що вона може зробити запис, багатьом відомо. І що саме вона зробила цей запис, свідчить хоча б те, що інші голоси на цьому аудіо, як вона його назвала протоколом, не так чути, як її голос. Тобто це записувалося нею, бо її голос чути найбільше. Це означає, що весь цей запис робила вона. Заробила запис засідання Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Я буду це наголошувати постійно, тому що якщо людина може зробити такий запис, а потім його викласти у вільний допис, а що вона ще записала?
А що вона іще може викласти у вільний допис? А вона розуміє, що допуск до державної таємниці, він дається не просто так. Вона розуміє, що ворог теж вміє читати публікації в соцмережах, вміє читати її телеграм-канал, вміє слухати врешті те, що вона там викладає і тому подібне. Навіть, слухайте, навіть оця, далі трошки про це поговоримо, коли ворог наніс удар балістикою по Полтаві, потім російські телеграм-канали, російські пабліки, вони посилалися саме на пост Мар'яни Безугли, щоб підтвердити удачне, успішне влучання своїх ракет по військовому навчальному закладу. Тобто, розумієте, вона є першоджерелом. І це насправді лякає. Лякає, тому що невідомо, як далі і куди далі це може зайти. Чому я і кажу, що, напевно, відповідна служба має поцікавитися, а що ще могла би записати Мар'яна Безугла, що вона ще могла потім поділитися і де це ще може всплисти. Тому що, ще раз кажу, Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Не може будь-хто мати до нього доступ і не може будь-хто робити такий запис. Але там піднімалося на цьому, якщо ми вже зачепили безпосередньо цей комітет, там піднімалося питання призначення начальника штаба і Романа Гладкого, і саме це призначення викликало неабиякий резонанс в українському суспільстві. Знову ж таки, тут співпало бажання Мар'яни Безугли розказати там якусь там правду і дійсно, що собою являє ця людина. Але знову ж таки, безліч маніпуляцій, чи проходив, чи він не проходив перевірку, хто він такий, що він собою являється людина, це стало, ну, слухайте, достоянням общественності, так би мовити. Тобто, якщо щось там хтось і хотів приховати, і, до речі, знову ж таки, військове керівництво не завжди приховує щось, тому що вони намагаються когось намахати. От знаєте, це теж велика проблема, коли ми через те, що через тотальну недовіру, яка, знову ж таки, береться в тому числі і через таких Мар'ян Безуглих, які дискредитують, кожного дня дискредитують українську армію. І коли ми кожного дня чуємо від таких от Мар'ян Безуглих, що там якийсь там бардак, що там відбувається чорті що в тій армії, незрозуміло кого призначають і тому подібне, це дискредитує армію, і це просто довіру до війська знижує кожен день, постійно. Ну, а потім ми дивуємося, чого у нас з'являються в Києві, це от буквально днями з'явилися там певні обяви в житлових комплексах, щоб військові свої автівки, військові автівки або там пофарбовані військові кольори не ставили біля цивільних автівок, тому що це наражає на небезпеку. Ну, то розумієте, до чого це все веде? Тобто такими постами Мар'яна Безугла протиставляє армію і все інше українство. Тобто, на її думку, є там люди, які воюють, ну і є ті, хто от живуть собі мирно в тилу. Ба більше, слухайте, це теж, знаєте, певна маніпуляція. Намагатися сказати, що воює тільки частина країни. Ні, вся Україна перебуває у стані війни. І кожен клаптик України – це є клаптик фронту, це є частина країни, яка перебуває у війні. І якщо до вас сьогодні не прилетіла ракета, наприклад, ви там живете десь в Ужгороді, це не означає, що завтра не прилетить. Львів, вам ще треба якісь там докази? Ні. Чи можна вважати Львів тиловим містом? Ну так, певною мірою, так, певною мірою. Певною мірою. Так от, Мар'яна Безугла підняла питання призначення цього Гладкого, і врешті його було усунуто від виконання посадових обов'язків, і додаткова перевірка СБУ все ж таки буде проводитися. Тож, питання піднято на загал, тепер вже неможливо щось там приховати, навіть якщо був у того ж Сирського чи у Сухаревського якийсь план стосовно призначення саме цієї людини, це вже не важливо, тому що це все дискредитовано, тому що це все засвідчено, тобто неважливо. І коли, знаєте, навіть Зеленський, президент України, коли каже, що наша курська операція виявилася такою вдалою, що ми про неї нікому не розповідали. Дякую, що не розповідали Мар'яні Безуглі. Чесно, дякую, що не розповідали. Я вже сказав про Полтаву. Тож, по Полтаві прилетіло, і знову ж ця Мар'яна одразу, раніше за всіх, повідомила, що так, це сталося. Угу. І тут така ж сама ситуація, як і з 128-ю бригадою. Нагадаю, коли по бригаді, яка там відбувалося шикування на плацу, десь неподалік від, умовно кажучи, лінії фронту, по них прилетіло ракетами і було дуже багато загиблих. І тут вона вже каже, стверджує, що так, це так само, як і в 128-ї бригаді. От ми зараз можемо подивитися. Вона ще й каже, де тут межа? Маємо повторення, де тут межа і тому подібне. Шикування нічому не навчило. А її щось, хоча б щось навчило, тому що навіть після того, як було спростування, що ніякого шикування не було, цей пост, ця публікація в її телеграм-каналі висить і далі. Так само, як і аудіопротокол, який вона назвала аудіопротоколом, з яким може ознайомитися кожен бажаючий. Так само і з цим постом. Так само все це залишається.
Зрозуміло, що Верховна Рада, що депутати Верховної Ради намагалися постійно вказувати на це свавілля Мар'яни Безугли, чому вона це робить і для чого вона це робить, і що хто за нею може стояти, що їй таке дозволяється, тому що нікому більше такі речі не дозволяється робити. Дозволяється тільки їй. Чому от в даному випадку спрацьовує так зване необхідне зло? Тобто чому Мар'яна Безугла, дискредитуючи Збройні Сили України, при цьому залишається депутатом Верховної Ради і заступником голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та розвідки? Тобто заступником голови комітету. Чому вона залишається? Хто за нею стоїть? Кому це вигідно? Безумовно, це може бути вигідно, перш за все, нашому ворогу, тобто Росії. Але ну це ж не Росія керує Верховною Радою, депутатами Верховної Ради. Це є якась людина, це є якась голова фракції, врешті-решт, це якась людина в Офісі президента, не будемо називати прізвища, але ми чудово розуміємо, що так чи інакше потроху всі ниточки зводяться до одного центру прийняття рішень. Тим не менш, депутати, навіть її колеги по її фракції, теж обурені діями Мар'яни Безугли, намагалися взяти участь проголосувати за цю постанову і зняти врешті її з посади голови комітету, тобто з посаду, вибачте, не голови, а заступниці оборонного комітету. Але і тут їм не вистачило голосів. 205 голосів взагалі позбирали у Верховній Раді, щоб щось зробити з Мар'яною Безуглою. Не вдалося. А самі слуги народу, тобто депутати від фракції «Слуга народу», 128 голосів віддали за цю постанову. Це означає, що їм самим це вигідно. Їм самим вигідна така собі Мар'яна Безугла. І можна про це дуже багато говорити, але і досі залишається фактом, що людина дозволяє собі робити те, за що, якщо б це зробила б якась інша людина, до них би у гості завітала Служба безпеки України. Як можна вимагати від нас, від українців, не знімати пересування військ? Як можна вимагати не знімати прильоти, коли людина публікує секретні дані, коли людина кожен день дискредитує Збройні Сили України? І тут буквально напередодні цього нашого запису вийшов ще один пост Мар'яни Безугли, про який я не можу не сказати. Я трошки його почитаю, ми не будемо його показувати, тож просто подивіться на мене, як я це читаю, а потім я хочу це прокоментувати, тому що це настільки симптоматично і маніпулятивно, що ви просто маєте про це знати. Отже, новий пост вийшов буквально у нас сьогодні ми пишемо 6 вересня, вийшов ввечері 5 вересня.
Сьогодні відбулося засідання Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, на якому заслухали інформацію щодо ураження російськими ракетами навчального центру у Полтаві. Присутні були, і вона всіх вказує, хто були присутні. Ключові особи: начальник центру, представники військової адміністрації, поліції, ДСНС, Генштабу, Збройних сил України, Міноборони, ДБР тощо. Заслуховування проводилося в закритому режимі, тобто не пишу дуже коротко, пише Мар'яна Безугла. Дивно, що тільки пише, а не викладає аудіопротокол, як вона його називає. Присутні, далі пише Мар'яна, стверджували, тут вона в лапках пише, нагадую, це слова уповноважених осіб. Я не є свідком подій і не можу знати напевно, чи вони повністю правдиві. Вона не може знати напевно, чи вони повністю правдиві, але це посадові особи. Вони зобов'язані казати правду. І якщо у тебе є якісь сумніви в тому, що вони кажуть правду, будь ласка, ініціюй, напевно, депутатське розслідування. Але якщо ці посадові особи, які мають погони, які мають присягу державного службовця і присягу Збройних сил, присягу, яку вони давали, коли ставали частиною Збройних сил України, це означає, що те, що вони кажуть, має бути правдою, а якщо є сумнів, доведи це, будь ласка. Але вона одразу в першому ж реченні сумнівається в тому, що люди, які прийшли на оборонний комітет, вони кажуть правду. Так от, вона не є свідком подій, не може знати напевно, чи вони повністю правдиві. Що? І вони кажуть, ніякого шикування чи інших масових заходів не було. От перше, це, до речі, було зразу ж доведено, от буквально в день прильоту, що ніякого шикування не було, але тим не менше Мар'яна Безугла вважає, що шикування було. Далі вони, ці люди, стверджують, а Безугла переказують нам у своєму дописі, що тривав навчальний процес. Звісно, що тривав навчальний процес, це ранок, звісно, що він триває, і це навчальний заклад. І всі почали спускатися в укриття, щойно пролунала тривога. Дякую. Далі вона пише, що між тривогою та ударом минуло менше 5 хвилин. Так, бо це балістика. Бо це балістика між тривогою та ударом дійсно минає менше 5 хвилин. А це означає, що ракета прилетіла, ну, в принципі, зрозуміло звідки, з Росії. Так воно і відбувається з балістичними ракетами. Вони дуже швидко летять. Можете подивитися їхню швидкість. Одночасно в навчальному корпусі перебувало близько 700 військовослужбовців, пише Мар'яна. А скільки там має бути, якщо це військовий навчальний заклад? Ну а скільки там має бути військовослужбовців?
700, можливо, буває більше, буває менше. Отже, було велике скупчення особового складу. В Верховній Раді, коли відбувається ті чи інше засідання, мінімум 500 людей. Це велике скупчення людей. І більш того, кожна собака знає, де знаходиться Верховна Рада. І те, що ракета туди не прилетіла, це лише тому, що ППО над Києвом і над Верховною Радою, і, зокрема, над урядовим кварталом, це, напевно, найбільш захищене місце зараз на планеті. Так, Полтава не мала таких засобів ППО. Так, по них вдарили. Але це не єдиний навчальний заклад в Україні. Кожен навчальний, військовий навчальний заклад є ціллю для рашистів, є ціллю для росіян. І тому тут таке здивування, їх там було аж 700 людей, це велике скупчення особового складу. А вони, блядь, мають вчитися де? На вулиці? Коли стався удар на людей, які прямували до укриття, падали уламки. Всі, хто дістався до укриттів до ракетного удару, вижили. Так, ну тому що коли ти зміг дістатися до укриття, ти виживаєш. Це, до речі, зайвий раз доводить, що укриття були, вони існували, і вона ще й каже, що так, укриття були, але, каже Мар'яна, оцей маршрут до укриттів пролягав по відкритій місцевості. А де він ще мав пролягати? Ну, ті, хто займалися в учбових корпусах, навчальних корпусах, і якщо ви ж розумієте, що це не один корпус, чи не розумієте? Що іноді для того, щоб дістатися до укриття, треба вийти з одного навчального корпусу і перейти в інший навчальний корпус. Там мали б нарити якісь там тунелі, траншеї, окопи. І ще 5 хвилин вона зазначила, що від моменту, як почала лунати тривога повітряна, і до моменту удару минуло 5 хвилин. А ну, давайте спробуємо на швидкість кудись побігти за 5 хвилин. Чи ви зможете дістатися з одного корпусу в інший корпус і тому подібне? Тим більше ви точно не знаєте, що летить по вас. Так, вилетіла балістика. А ну-ка, давайте відкривайте свої мобільні застосунки і подивіться, скільки у нас є загроз по балістиці кожного дня. От ви знаєте, що ракета буде летіти по вас, але в навчальних, військових навчальних закладах, так само, як і в інших установах військового спрямування, в них є свій протокол, і вони його дотримуються. Далі. Ви думаєте, що вона тільки тут обхезила тільки цей навчальний заклад? Ні, ні. Давайте далі. Пунктик цікавий.
В навчальному центрі використовували турнікети «Січ» для надання допомоги. ДСНС не змогли назвати марку турнікета. Також було зазначено, що накладати турнікет – це не їхня задача, це не задача ДСНС. Їхня задача – витягувати людей з-під завалів та передавати медикам. Проте турнікет часто є критичною важливою протягом перших 1-2 хвилин. Зараз ця мадам ще і навалила гімна на ДСНС. Ну от, виявляється, вони недостатньо виконують свої обов'язки. Вони мали піклуватися, ДСНСники, тобто рятувальники, мали піклуватися ще і про турнікет, і ще й назвати марку турнікетів, які використовувалися безпосередньо от в цьому місці удару російськими ракетами. Я не певен, що якісь прилічні, так би мовити, слова можуть бути на цей допис. Далі вона розповідає про те, що ДБР відкрило провадження, що щодо всіх попередніх таких трагедій, коли загинули десятки військовослужбовців через ураження російськими засобами в місцях скупчення особового складу, шикування, підготовка тощо. Жодній особі серед керівництва ЗСУ не було вручено підозру щодо трагедії в 128-й бригаді. Вона знову згадує це шокування. Нікому не було вручено підозру. Звісно, ніхто не отримав вирок. В ЗСУ, вона каже, досі немає стратегії щодо релокації, розсередження навчальних закладів до інших регіонів України та за кордон або під землю. І це на третій рік повномасштабного вторгнення ситуація хаотична і без критеріїв. Навчальні заклади треба вивести за кордон. Ти ж депутат Верховної Ради. Винось, ініціюй, давай гроші на це все. Будемо навчати наших українських майбутніх офіцерів за кордоном. Напевне, це правильно, щоб убезпечити їх тут, бо, ще раз, кожен навчальний заклад, військовий навчальний заклад в Україні є мішенню для Росії. Вона буде по них бити. Била і буде бити, поки буде чим. Але хочете, я вам розкажу зараз, от вона тут нарікає на ЗСУ, які не мають стратегії щодо релокації і розсередження навчальних закладів. А я вам зараз розкажу про розсередження, про релокацію і тому подібне. Перший день війни, тобто це 24 лютого 22, фу, господі, 24 лютого 22 року. От буквально 24 лютого починають працювати протоколи безпеки, приймається рішення нашим військово-політичним керівництвом, приймається рішення про те, щоб рашисти не змогли одночасно обезголовити все наше керівництво країни, було прийнято рішення, щоб президент країни не зустрічався десь на якомусь такому осяжній відстані з головою Верховної Ради, бо згідно з законом саме голова Верховної Ради є виконуючий обов'язки президента, якщо з ним щось стається.
От розумієте, було прийнято рішення, це протокол, все правильно. На другий день чи на третій день Зеленський покликав до себе в бункер Стефанчука, сам порушуючи оці всі протокольні рішення, норми і вимоги безпеки. Тобто ви самі їх порушуєте кожного дня і вимагаєте від військових, і робите їх ще винними, в тому числі в загибелі людей. Ну і звісно, що вивчається ситуація з ППО та коректністю оповіщення, каже Мар'яна Безугла. Ну, це так, ну, тобто всі гімно, а я молодець. Все, носіть мене на руках. А, і вона ще додає від себе, що Сумщина та Полтавщина на додаток до Харківщини мають дуже уважно ставитися до повітряної тривоги, а будь-які скупчення людей повинні бути зведені до мінімуму, оскільки ці регіони межують з Курським плацдармом. Вона взагалі розуміє, що таке балістика і звідки стріляють балістикою. І що балістика просто проходить ну, дуже величезну відстань за дуже малий час. Вона це розуміє чи ні? Чи не розуміє? Курський плацдарм? Серйозно? Ну так, дійсно. Так будь-де в Україні, як я вже сказав, будь-який клаптик нашої землі, туди може прилетіти ракета та балістична ракета, і велика імовірність, що ми не зможемо її зупинити, тому що ППО найбільше над Києвом і над стратегічними об'єктами. Розумієте? А от той будинок у Львові, куди прилетіло, не є стратегічним об'єктом, і тому там не було чим зупиняти рашистські ракети. Рано чи пізно, я певен в цьому, Мар'яна Безугла перетне ту межу, за якою вже не буде вороття. Через її слова, її пости, її викладені секретні матеріали загинуть люди. І, напевно, тоді її зупинять. А також людей, які дозволяли їй це все робити. Головне, щоб ці люди, які дозволяли це робити, не зліняли, не спригнули, не зістрибнули. Тому що отака дискредитація справді приводить до наслідків катастрофічних, бо це б'є по вмотивованості вояків, бо вони тепер не розуміють, ну, тобто їх тут, вибачте, за людей не вважають, їх тут, сама ж Мар'яна каже, що ви всі не праві, що ви ідіоти, що ви не вмієте воювати і тому подібне.
А вони кожен день ризикують своїм життям і несуть відповідальність. Так, я розумію, що не всі генерали можуть на себе, скажімо так, там, колишні радянські. А я насправді і не думаю, що тут проблема саме в радянській закалці, тобто дехто вчився і тому подібне. Це виключне індивідуальне ставлення до своїх солдатів, до своїх підлеглих. І кожен, хто своїми підлеглими розпоряджається, він несе за них відповідальність. І якщо вони загинули, це на нього теж лягає. І за це теж рано чи пізно буде відповідь. І відплата в тому числі. Я єдине сподіваюся, що Мар'яну Безуглу зупинять раніше, ніж кількість катастрофічних наслідків від її дій вже буде важко порахувати.